3,5 мільйони гривень на допомогу родинам військових. Кіровоградська міська рада розробила програму підтримки учасників АТО та членів їх сімей. Вона передбачає як матеріальну підтримку, так і низку пільг. По 25 тисяч гривень одноразової допомоги отримують родини загиблих військових. Інваліди першої групи – 15 тисяч, другої – 10, третьої – 5 тисяч гривень. Інші учасники матимуть право на допомогу у розмірі до 2,5 тисяч гривень. Також усі родини учасників АТО будуть звільнені від квартирної плати. Проект програми передбачений на рік. Сьогодні її затвердив виконавчий комітет. Далі повинна ухвалити сесія міської ради.
Передбачаємо на відпочинок дітей для сімей загиблих в АТО 90 тисяч. Звільняємо від плати за харчування дітей першої 4 і 4 класу, а там дворазове, 5, 11 одноразове, туди передбачаємо ми 100 тисяч. Безкоштовне навчання дітей і сиріт у школах, клубах, у спортивних залах.